Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні маємо 14 листопада 2025 року. І рівно 8 років тому десь в Німеччині в одному з автосалонів був придбаний саме цей електромобіль, на якому я зараз їду. І що ж за 8 років? За 8 років ця машина побувала як в Німеччині, так і в Україні. Я в Україні другий власник. Тобто всього та машина мала три власники, одного в Німеччині і два в Україні. За цей період часу ця машина проїхала майже 123 тисячі кілометрів. Коли я її придбав, в неї був пробіг біля 85 тисяч. Тобто зараз станом на півтора року володіння цією машиною я вже проїхав 38 тисяч кілометрів. Що спонукало мене стати електромобілістом? Отак, чи як це правильно сказати? Що спонукало мене пересісти на електро? Певний період часу стала потреба, щоб купити автомобіль дружині. А тема електромобільності мені вже була цікава давно. І от коли повстало це питання покупки автомобіля, вирішили спробувати електро. І в вересні 23-го року було придбано Renault Zoe для дружини, як ви розумієте. Але коли я спробував їздити на електромобілі, мені це дуже сподобалось. Звісно, що автомобіль був віджатий в дружини. <laughs> Дружина їздила на ньому, але і я багато часу на ньому їздив. Моя бензинова БМВшка стала в гараж, і я фактично на ній вже не їздив. Після 4 чи 5 місяців простою в гаражі було прийнято рішення продати бензинову машину. Перед тим я продав ще дизельного буса, і я вирішив більше не повертатися в цю тему ДВЗ і залишатися вже з електромобілем. Тоді було прийнято рішення купити вже якусь кращу машину, ніж Renault Zoe, з більшим запасом ходу, з більшим комфортом, з опціями і так далі. І було прийнято рішення купити саме цю машину. Так, чому мене зацікавила тема електромобільності? Ну, по-перше, Я по своїй натурі такий новатор, я люблю все нове, а особливо, що стосується там техніки, автомобілів. І я дуже хотів це спробувати, електромобіль. Дивився багато різноманітних відео на Ютубі, читав багато, цікавився, ну, заглядався на ті автомобілі. Мені це було цікаво, як це ото їздити на батарейках. От. Другим таким нюансом, аспектом, що мене спонукало перейти на електро, я хотів позбутися отих постійних ТО, які просто необхідні для ДВЗшних автомобілів. Давайте визнаємо, що автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, для того, щоб його нормально експлуатувати, для того, щоб він не робив нам всякі клопоти, не завдавав, потрібно належно обслуговувати. А це, звісно, планові ТО, тобто постійно заміна масла, заміна там охолоджуючої рідини, слідкувати, щоб десь щось не потекло, не покапало, якась прокладка не цей, заміна ГРМ, окремо там ремінь генератора, якісь ролики засвістіли, якісь підшипники заскрипіли. Одним словом, мені та тема вже, чесно кажучи, набридла. І я хотів якось позбутися того. А знаючи, що електромобіль не потребує так технічного обслуговування, це також зіграло роль в виборі при переході на електро. Ну і третій момент, що там казати, що їздити на бензині, чи на газі, чи на дизелі, то все рівно дешевше виходить на електриці. Хто би там що не казав. Ясно, якщо брати якісь електромобілі з великою витратою, там, з великою батареєю та так далі, то там десь може воно зрівнятися з ДВЗ. Але давайте візьмемо ще інший момент. Їзда на електромобілі — це зовсім інакше. Ну, коротше, мені це подобається. Не хочу з ніким сперечатися про якісь там щось дешевше, щось дорожче. Але я вам просто так скажу, я заряджаю там 90% свій електромобіль від розетки по нічному тарифу. У мене місяць витрат виходить в середньому 1000 гривень. Все. А наїжджаю, ви бачите, що я наїжджаю досить багато. 38 тисяч за півтора року по місту туди-сюди човгаю. Середні пробіги в день в мене там 60-70 кілометрів до 100 кілометрів. От. Було кілька дальніх поїздок, ну, то, звісно, заряджався вже на зарядках швидкісних, нема в тому ніякої проблеми. От.
Тому 1000 гривень в місяць. Грубо кажучи, нехай це 1000 гривень в місяць, там і місяця проїжджаю скільки, ну нехай там 2000 кілометрів. Ну то порахуйте, 1000 гривень в місяць це скільки там паливо, соляра чи бензина. Я думаю, що там навіть 20 літрів бензину не буде. Куди ви заїдете на 20 літрах в місяць? Тому таке. Не хочу навіть на моєму каналі, щоб хтось сперечався, хтось мені щось там доказував про ДВЗ і так далі, про в нього на газу Ланос дешевше їде, чи ще щось. Не розповідайте мені того. І на ДВЗ я вже не повернуся. Чи оправдало очікування мої всі від електро після того часу, що я вже більше як 2 роки їжджу на електромобілі? Так, оправдало. Я задоволений. Ще раз повторюся, що всі мої наступні автомобілі, мабуть, будуть вже електро. На ДВЗ повертатися не маю бажання. Власне, от другий аспект, який в мене був, це обслуговування. Цей автомобіль, що Рено Зої був, ну Рено Зої був там трошки більше як півроку, то таке. Цей автомобіль в мене вже довше, і проїхав я на ньому значно більше. І дійсно, по обслуговуванню. Тут було дві заміни масла в редукторі. Перший раз, коли тільки купив, ну це логічно, треба замінити. І другий раз після 25 тисяч. Ну, я собі так вирішив замінити. Хоча можна було їздити. От. Так, дві заміни масла маємо, дві заміни повітряного фільтра маємо, чи три. То я собі так, там, щоб чистенько було. Ну і на 100 тисячах, хто дивиться мій канал, мабуть, знає, була в мене проблема, появився гул. Ще мені потрібно було майже 20 тисяч, щоб зрозуміти, звідки той гул походить. І причиною цього гулу були підшипники передніх коліс, підшипники ступиці, причому обидвох коліс. Через то так було трохи важкувато їх виявити, бо переважно воно то одне завжди, а тут одночасно два. Але один підшипник гудів значно сильніше, а другий значно слабше. Тому було прийнято рішення міняти зразу два. Я придбав два підшипника, мені це вартувало близько 6 тисяч гривень. От, і цей один підшипник, який сильно гудів з правої сторони, замінили. А другий підшипник якраз сьогодні на вечір я записаний на СТО, маю замінити ще другий. Він його ледь чути, ну навіть так не чути в дорозі, але коли покрутити колесом, то відчувається таке шурудіння, таке, яке не має бути. От такі справи, друзі.
Що я хочу вам сказати? Якщо у вас є бажання, хто ще вагається і хоче спробувати електромашину, обов'язково спробуйте. Не бійтеся. Є дуже багато стереотипів, є дуже багато порад від таких людей, які ніколи на електромобілі не їздили, але вони вже з якимсь таким скептично так налаштовані, якось вороже до того налаштовані. Типу, а електрички мало проїжджають, а що ти зимою будеш робити? Слухайте, в мене навіть є такі, що кажуть, що ти не боїшся, що там батарейка, ті всі електромагнітні випромінювання від двигуна впливають на потенцію. Коротше, люди взагалі, половина людей взагалі не розуміє і не знає, що електромобіль можна зарядити від звичайної домашньої розетки. А думає, що це потрібно мати якусь спеціальну станцію, там, зарядку і так далі. Тому нікого не слухайте. Слухайте себе. Якщо ви хочете це спробувати, обов'язково спробуйте. Це цікаво, це інший якийсь досвід життєвий. Не треба боятися, там, що зараз у нас досить сильно розвинута інфраструктура зарядних станцій в Україні і за її межами. Не треба боятися, що ви десь там станете, не будете мати де зарядитися і так далі. Навіть от на такому електромобілі з маленькою батарейкою я собі десь подорожував там, де мені потрібно було, і я не відмовляв собі в тому. У мене є друг і знайомий, який має 24-го гольфа, і він на тому 24-му гольфі де тільки вже не був. Всі Карпати об'їздив і, ну, серйозно, дуже багато він подорожує, і в Польщу їздив, і нормально. І жодних проблем. Людина, якщо має бажання, якщо хоче, він завжди знайде, він побудує собі свій маршрут, влаштує свій тайм-менеджмент так, щоб все підходило і нікому не було напряжно. Другий мій знайомий, маючи 30-го ліфа, поїхав собі в Польщу, Варшаву, чи де то там є цей аеропорт. Ну, треба йому було на літак. Він поїхав туди, майже 600 кілометрів на ліфі 30. Без проблем. І ви врахуйте, що за кордоном вже зарядки Чадемо стають дедалі їх мало, не так, як в нас в Україні. Тобто це для нього ще міг бути якийсь квест, не зарядитися чи ще щось. Але ні. Відкрив плакшер, подивився, що до чого, і в нього не було проблем. Він заїхав, все нормально. І не то, що то якась мука для нього була. Ні, він щасливий, він довольний, він їхав, відпочивав. Тому все отут в голові.
Всі, хто має бажання перейти на електротягу, то не зупиняйтеся. Це прикольно. А і з іншої сторони, я завжди кажу, щось не сподобається, та продасте ту машину, які проблеми? Та й сядете знову на бензину. Тільки я щось я зі своїх знайомих, хто перейшов на електрику, ще не бачив, щоб перейшли на бензину назад. Так що такі справи. Щодо цього автомобіля, ще раз і ще раз вам кажу, що ну, досить вдалий получився електромобіль в німців. Нічого не можу сказати, я ним дуже задоволений, все, коротше, класно. От, поміняю ще сьогодні підшипник, зроблю геометрію знов і кататися і насолоджуватися. Ну все, що хотів сказати, то сказав. З днем народження, мій гольфік. А вам бажаю всього самого найкращого. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Пока.